Путін боявся, що Україна дозволить натівським кораблям прохід через Керченську протоку, а відтак дав команду своїм спецслужбам зробити все, аби цього не допустити. 22 жовтня 2003-го, коли президент Кучма перебував за межами України, між українськими прикордонниками і російськими вантажівками, які завозили пісок із Тамані, залишалося 100 метрів. 100 метрів до війни. 100 метрів до безумства, у яке готовий був кинути Путін Росію. 100 метрів, пройшовши які, російські будівельники уперлися б лобом у дула українських автоматів, а точніше у доти часів Другої світової війни, які перекинули на острів українські військові. Путін не збирався зупинятися. Розумів це й Кучма. Інакше він би не перервав свого візиту до Латинської Америки. Його літак прямував до України, а точніше до Криму. 23 жовтня український президент прилетів на Тузлу. Він зустрівся з прикордонниками, у бінокль подивився на позиції російських будівельників, які рухалися у бік острова, і заявив, якщо так і далі продовжуватиметься, українці стрілятимуть. Я публічно сказав про це. Я повинен був це сказати, зізнався у 2018-му Кучма в інтерв'ю телеканалу ICTV. А Ігор Воронченко, який тоді командував 25-м полком Нацгвардії, дислокованого у Криму, підтвердив, якщо росіяни застосували б силу, то залпом дивізіону з 18 машин українці Тузлу знесли б із лиця землі. Важко сказати, що було б і чи було б узагалі, якби Кучма віддав наказ стріляти по росіянах. Історія, на жаль, не знає умовного способу. Я більше схильний до того, що тодішній президент України не наважився б відкривати огонь по росіянах. Для нього на початку 2000-х Москва була важливою. У той час Кучма перебував у міжнародній ізоляції. І врешті-решт не потрібно забувати, що він був і лишається людиною, повністю сформованою за часів СРСР. У 38 років став секретарем парткому заводу «Південмаш», був членом ЦК КПУ і делегатом 27-го та 28-го з'їздів КПРС. Він типовий представник радянської еліти, для якого слово «Москва» звучало і звучить по-особливому. Звісно, Кучма змінювався, але робив це незграбно і дуже повільно. У жовтні 2003-го, після відвідин Тузли на прес-конференції, Кучма багато говорив журналістам про неприпустимість прикордонних суперечок між Україною та Росією. Ситуацію ж навколо острова він публічно списав на політиканів із обох сторін. Згодом відбулися перемовини голів урядів та міністрів закордонних справ України та Росії. Результатом стало підписання в грудні 2003-го угоди про спільне використання Керченської протоки Україною та Росією. Вона, серед іншого, передбачала, що без згоди обох сторін туди не може зайти жоден військовий корабель, тим паче судно НАТО. Таким чином, бій за Тузлу Путін виграв.